Пане Ярославе, ну що, другий раунд перемовин. Цього разу, правда, вже не в Ер-Ріяді, вирішили далеко не літати, кажуть, давайте в Туреччині зустрінемося. Зустрілися в Туреччині, 6,5 годин сиділи, про щось там говорили, вийшли без коментарів. Я так розумію, що сьогодні ввечері можна чекати нових чергових заяв Дональда Трампа. Тим не менше, на вашу думку, що це могло би бути? Я розумію, що якби по закритим дверям важко зрозуміти, про що вони говорили за ними, але тим не менше, Трамп говорив про те, що вони нібито планують побачити, чи налаштована Росія на завершення війни під час цих переговорів, також поговорити про те, на які поступки вони можуть піти для зупинення війни. А на території Росії говорили про те, що вони взагалі це не розглядають, вони будуть говорити про роботу своїх посольств. Чи говорять про роботу посольств 6,5 годин і чи варто для цього зустрічатися особисто в Туреччині?
Варто, але ж робота посольств – це лише, розумієте, є фактична правда, так, а є та, яка стоїть за нею. Фактична правда, так, посольство, але за нею стоїть ширше питання щодо відновлення повноцінних стосунків РФ США. Причому це питання, яке сильно упирається не тільки в інтереси України і Європейського Союзу, але ще й Китаю. Тобто в тій чи іншій мірі США і Росія, вони зараз знаходяться в такому абсолютно складному з дипломатичної точки зору становищі, де вони, кожна з них має за задумом Трампа якоюсь мірою пожертвувати своїм союзником. Росія жертвує Китаєм, США в тій чи іншій мірі жертвує безпекою Європи. І ось у цій складній конструкції, так, для США була би бажана якась схема по відриву Російської Федерації від Китаю. Все інше – це підмножина цього. Тобто і угода по Україні, і угода по там відновленню посольств там, або якогось штату дипломатичних структур. Це все лише допоміжні якби штрихи до портрету. Саме тому, що вони допоміжні, вони не мають такого якби однозначно прямого загрозливого значення, тому нам їх більше і показують. Тобто ми більше бачимо цього ось конкретного. Конкретному воно, звісно, нічого конкретного такого наслідкового за собою не веде, тому обговорення ведеться навколо там штату посольств, там характеристик можливої угоди про копалини, але це все абсолютно залежні змінні. Так? Тобто в основі все-таки лежить велике-велике питання російсько-китайської співпраці і меж цієї співпраці, і можливості Росії поступитися цією співпрацею заради якогось повернення до статус-кво, там, умовно кажучи, у відносинах із США.
Тут знову ж таки Трамп говорить про те, що там угода з Україною про видобуток корисних копалин вже майже там підписана. Ми, звісно, говоримо про те, що вона буде не одна, їх буде цілих три. Відповідно, в яких буде прописано решту питань, які Україна хоче закрити, в тому числі гарантії безпеки. Ну і тут же з'являється інформація про те, що там Штати і Росія зацікавлені ще й у тому, щоб там, не знаю, добувати корисні копалини ще і на території Росії, зокрема там в Арктиці. І тут теж ми розуміємо, що коли Штати говорять про Арктику, вони таким чином хочуть трошечки розділити, я так розумію, Китай і Росію. А коли Росія говорить зі Штатами про Арктику, вона теж хоче таким чином Штати і Китай ще більше відідвинути одне від одного.
В тому числі, тому що Арктика – це пріоритетна зона інтересів КНР так само. КНР в деяких стратегіях себе визначають навіть як субарктичну державу. І Гренландія – це, до речі, так само предмет інтересу Китаю, до речі, як і Канада. Мова не йде, звісно, там про якісь там окупації, про ці всі застарілі форми контролю за територією, але економічна експансія, так, промислова якась експансія через якісь видобувні компанії – це абсолютно реалістична ціль для Китаю. І в цьому сенсі велике-велике питання, наскільки США можуть формувати цей баланс. Тому що ми дійсно не живемо в двохполюсному світі. Ми вже живемо в складній такій конструкції, де саме лише питання, от як врегулювати там російсько-українську війну, воно вже починає залежати не просто від Росії і України, воно одночасно залежить від Сполучених Штатів, Європейського Союзу з Британією і Китаєм. І ще, звісно, самої Росії і України. Тобто величезна кількість гравців одночасно, і це робить цю абсолютно хитку конструкцію ще більш умовною. Тобто, коли ми говоримо про те, що там починаються якісь домовленості, переговори, в таких важких умовах це абсолютно нічого не гарантує. Знову ж таки, сама ідея розвороту РФ від КНР – це для Російської Федерації шалено важкий крок, тому що РФ уже значною мірою втратила велику частку свого технологічного суверенітету на користь КНР, надала КНР в багатьох, скажімо так, і виробництвах, і секторах свого ринку дуже вигідні шматки. І тепер просто так взяти це і розміняти, ну, воно не являється якимось таким, знаєте, швидким рішенням. Тобто навіть якщо Російська Федерація хотіла би такого розвороту від КНР до Сполучених Штатів, їй потрібна якась, оця, знаєте, лаг по часу, яких може не бути у Росії. Тому що становище в цей період, коли вони не будуть проти Сполучених Штатів, це період, коли вони будуть проти Китаю. Період, коли вони не будуть проти, скажімо так, Сполучених Штатів, він одразу буде розтлумачений китайським керівництвом як доволі однозначний сигнал. Там не буде якихось сумнівів і розмов про те, що ну давайте. Тут історія зовсім не про сидіння на двох стільцях, хоча саме це, мабуть, російське керівництво хотіло би досягнути. Витиснути максимум із своєї взаємодії з Китаєм, витиснути максимум із своєї взаємодії з Сполученими Штатами. Але зважаючи на те, що ці дві плотини, так, ці два пласта, Китай і США, розходяться між собою, це стає все менш і менш ймовірним в довгостроковій перспективі.
А тоді знову ж таки питання, коли ми говоримо про Арктику, то Трамп говорить про те, що він хоче завершити війну в Україні, щоб запобігти Третій світовій війні. А виходить так, що Третя світова може розпочатися з Арктики?
Третя світова може розпочатися де завгодно. Немає значення великого, насправді, де вона розпочнеться, тому що Третя світова – це так чи інакше переділ усіх основних балансів, сфер впливу, таке інше. Хто де, коли вперше спустить спусковий гачок, не має ніякого серйозного значення. Якщо ми думаємо, що Друга світова почалася через те, що Гітлеру от конкретно Польща дуже була потрібна, це ж, ну, це така аберація. Да? Знову ж таки, фактологічно це правда, але історія в тому, що просто це був той момент, коли західні союзники от уже для себе досягли консолідованого висновку, що це от сигнал до початку війни. От саме з цього моменту треба тлумачити наші відносини з Гітлером як війну. Тому що там Британія, Франція якоюсь мірою, можливо, більше підготувалися. Бо якщо ми говоримо там про 38-й рік, коли здавали Чехословаччину Гітлеру, це великою мірою було саме тому, що ані Англія, ані Франція не були серйозно ще готові до війни, от в такому технологічному плані і таке інше. Тобто Арктика – це, звісно, дуже цінний приз, але все одно не треба думати, що такого роду війна, як Третя світова, це от конкретна війна за те, хто володітиме шматком землі. Ні, це все-таки війна за дещо більше. Хто визначатиме порядок у світі? Так? Тобто, от хто буде вигадувати нове ООН, нову Лігу націй, хто буде вигадувати правила, по яким формуються нові держави, так? Тому що всі ці концепти, в яких ми живемо, це там і демократія, і право націй на самовизначення, це певний зліпок минулих двох світових воєн, ну, які завершилися ерою домінування Сполучених Штатів. Зараз ця ера може бути підважена Китаєм. Що для цього зроблять Сполучені Штати при тих обмежених ресурсах, які вони мають? Ну, ми, в принципі, бачимо. Це зараз спроба з боку США якомога більше сконцентрувати ресурсів навколо себе, і зберігати хоча б якесь лідерство у світі. І це вже не те лідерство, яке було в 2000-х, коли, ну, США щось казали, і всі такі радісно кивали голівками, прислухались, от США, мудра демократія, таке інше. Трамп – це симптом того, що ця система вже давно не працює, і абсолютно всі рішення, які нам здаються жорсткими, так, з боку Сполучених Штатів, якоюсь мірою вони продиктовані духом часу.
Тут ще одна інформація з'явилася про те, що Трамп начебто хотів скасувати візит Зеленського у Вашингтон, але Макрон нібито його вмовив під свої якісь особисті гарантії. Французький телеканал повідомляє, що в середу Зеленський отримав рекомендацію не приїжджати до США, але Макрон вмовив Трампа провести зустріч під його особисті гарантії. І от тут знову ж таки питання. У нас є ця угода, перша угода про те, що ми маємо намір співпрацювати у сфері видобутку корисних копалин. Трамп напередодні говорив про те, що він там зацікавлений в цьому процесі. Цю угоду нібито мали би підписати, зокрема, зі сторони України міністерка фінансів. Але сьогодні ми дізнаємося про те, що президент Зеленський таки летить до Вашингтона для того, щоб про щось там говорити. І тут з'являється інформація про те, що насправді це заслуга Макрона. Це таке трошки бажання урвати і собі трохи слави, чи ця інформація просто випадково вилилася в пресу?
Це просто страшенний україноцентризм з нашого боку, тому що, по-перше, ніякої угоди немає. Немає угоди. Є драфт драфту драфту. Тобто є зобов'язання поговорити на тему, яку поговорили раніше. Це не угода. Усе те, що публікується в наших медіа, це навіть не чорновик угоди. Тому що основне стержневе питання, яке забезпечує підписання цієї угоди Україною, це питання безпеки. Його там немає. І от поки його там немає, все, що ми обговорюємо, це не угода. Які б там не були умови по корисним копалинам, це не умови по корисним копалинам визначають, чи буде Україна це підписувати. Лише наявність безпекової складової. Це перше. По-друге, ми зараз знаходимося в моменті, де США приділяють значно більшу увагу тому, щоб переконати Росію, ніж тому, щоб переконати Україну. А це означає, що значно більше дипломатична увага і медійна, і така комунікаційна, і якісь оці всі, знаєте, трампівські пересмикування, маніпуляції. Це все буде спрямовано проти України, ну, щоб показати Росії, дивіться, от ми та адміністрація, якої в США ще не було, з нами можна домовитися. Ну, а прогавити зараз шанс з нами, ну, з ким ви потім домовитесь? З якимось новим Бушем чи новим Обамою?
Тобто це спроба зіграти в хорошого поліцейського, і ми бачимо, як Росія все-таки обережно до неї ставиться. Тобто оці всі заяви, які робляться на наш бік, значною мірою це не спроба нас змусити до чогось, а це спроба Росії продемонструвати, що дивіться, оце США, які готові знайти якусь компромісну формулу. Тільки Росії треба бути трохи менш впертою і приставати на формулу, яку пропонують Сполучені Штати, а не формулу, яку пропонує Росія. Але не схоже, знову ж таки, на те, що Росія прямо так дуже горить бажанням відмовитись від свого власного бачення безпеки заради того, щоб, як вчора сказала прес-секретар Білого дому, здається, заради угоди, в якій обидві сторони будуть трохи нещасними. Тобто, ну, Росії немає великого сенсу поспішати з такою річчю. Але Трамп своєю риторикою і оцими відмовами у візитах, якимись цими колкостями про 4%, він саме такий ефект хоче створити для Росії. Типу, дивіться, у вас унікальний момент для угоди. Я зараз добрий. Далі будемо дивитися.
І ми з Туреччини розпочали. Тут Туреччина нібито запропонувала або ж сказала, що відкрита до розміщення своїх військ в Україні. Видання пише, що Ердоган обговорив це питання із Зеленським, із главою МЗС Лавровим і запропонував розмістити військових миротворців з Туреччини в Україні після завершення активної фази війни. Відповідно, Туреччина – країна НАТО, друга за розміром армія країни НАТО, відповідно в неї. Ну і знову ж таки, ми розуміємо, що ми говоримо про те, що нам треба гарантія безпеки, а це може бути військовий контингент. А Лавров вчора стверджував про те, що ні про який військовий контингент мови взагалі не може йти. Питання, чи будуть вони знову ж таки на це погоджуватися? Як ви думаєте, як воно вказує і чи можуть вони на це піти? Чи знову ж таки тут питання в тому, як натисне Трамп?
По-перше, Росії немає сенсу погоджуватись на іноземних миротворців в Україні. Особливо миротворців країн НАТО. Чому? Тому що потенційно ми ж розуміємо, що Росія не полишає питання про контроль над Україною. І це контроль уже не ідеологічний чи дискурсивний, не культурний. Тобто це не історія про те, де там буде знову якась партія регіонів, от знову нам якихось там навісять про російських політиків. Ні, це контроль от уже фізичний. Да? Тобто танки, літаки, якась нова окупація, якась нова атака. Рано чи пізно вона мислиться як можлива і абсолютно реалістична. В цих умовах атака на іноземних миротворців в Україні, країн НАТО, може бути розцінена країнами НАТО як казус беллі, як привід до вступу у війну. Не за п'ятою статтею, а просто так. Ви розумієте? Не за п'ятою статтею, а просто так.
Тому що НАТО може собі це дозволити фізично. Воно ще не може це часом собі дозволити психологічно або ідеологічно, але знову ж таки, ну, ми пам'ятаємо 99-й рік, Белград, у НАТО не було ніяких зобов'язань перед етнічними меншинами в Югославії. Але тим не менше, ну от був казус беллі, НАТО зрозуміло, можна скористатись питанням. І воно скористалось так, що Сербія досі, як то кажуть, відкашлюється. І Росія не хоче потрапити, я думаю, в подібну ситуацію, де вона виявиться, скажімо так, в стані ризику прямої конфронтації з НАТО, особливо у рамках угоди, створеної з США. Тому що Росія хоче досягти конструкції, в якій ніяких безпекових зв'язків України із країнами НАТО не буде. Мова не про сугубо США, мова взагалі ніяких безпекових зв'язків України з країнами НАТО. Ніяких там тренувальних місій в Яворові, ніяких навчань Сі Бриз, ніяких програм по перепідготовці українських спеціалістів і інших заходів, які НАТО дозволяли там забезпечувати Збройним силам України для вдосконалення управління. Цього всього не буде з точки зору Росії. І саме це якоюсь мірою гарантія для Росії того, що от Україна залишається довгостроково в, умовно кажучи, такій розмитій, але все-таки орбіті впливу. Росія на це не погодиться. А це важливий, знову ж таки, важлива частина плану, який було написано ще до приходу Трампа до влади. Це план, який писали Келлог, це план, який писав Редкліф, це частково план, який озвучував Річард Гренелл в своїх інтерв'ю. Тобто, якоюсь мірою Росія хоче досягти ситуації, де вона отримує, в принципі, перемогу без бойових дій на всій території України. От, вони не хочуть просто от ідеї закінчення війни, як війни, а з Україною, ну, буде, що буде. Ні, вони хочуть прямо впливати на безпековий статус України. Тому ніяких іноземних миротворців ними не розглядається як опція, яку вони можуть підписати наразі, принаймні.
Пане Ярославе, дякую вам за те, що долучилися до ефіру, за роз'яснення, і кажу до наступної зустрічі.
Дякую, на все добре.
Голова Центру політичних студій "Доктрина" Ярослав Божко був з нами на зв'язку цієї години.